Never thought I'd believe in miracles. You made me realize that you're the best. It's all in your hands. I'm too busy. I'm spending all my time with you. Driving through the states. Don't know what awaits. I'm spending all my time with you.
Дивись, яка вещь.
Такі гроші, це ну, ё-моё.
Зайдеш на сайт, <laughs> подивишся.
Да.
Да.
І це воно буде зразу пригортати.
Ну, воно буде, да, і воздух давати буде, і корку трощить, оце на пшениці, на соняшнику, можна по чому хочеш працювати.
На того, на Голланда.
Та чого, це до МТЗ підходить прекрасно.
Підходить, да?
Да. Вона 890 кг важить. І вона ж не така широка. Тобто він його підніме геть легко. А це шестерку, шестиметрова є ж така сама, то було б важко. То це, ну, я все одно буду Нью Холландом його тягати. Тобто, так, і ось у нас ротаційна борона. Я ніколи не працював даною бороною. Я не знаю, як воно правильно має бути. Так, трохи ми зарилися, ну нічого, бо тут отсипалося, дуже важко було. Саме перше, що мені кидається в очі, це три підставочки, щоб не стояло цього воно, оці йожики на землі. Я дуже цього не люблю, коли воно от на землі стоїть. Це просто капець, але дивлюся, що ну, якось воно зроблено нічого так. Зараз я вам покажу, що у нас тут. Такі зуби цікаві. Подшипник, дивлюсь, не обслуговуємий. Тобто, якщо що, собі раз гаєчку відкрутив, розібрав, поміняв. Тобто вони не мажуться, не треба то шприцем ганять, як ото куча оцих. Це, по-моєму, в джондірах вони вроді би мажуться. Не знаю, хто користується якими боронами ротаційними, то напишіть в коментарях свої враження. Так, що так. Так, а ну що це воно якось начебто. А, думаю, що воно якось наче не так стоїть. Це ж вони ж тандемні. Це ж вони повинні копіювати рельєф ґрунту. Бо я щось так глянув, начебто ці стоечки рівненько стоять, а що ці по-другому. Та самі тандемні тут, а значить, стоечки, так прикольно. Це ж буде копіювати добре. Правда, я не знаю, для чого для четверки це транспортний пристрій, тому що ви ж бачите, що тут ося стоять.
Собі, ну як в этом, як в нас в УПС-ки. Скинув гайки, оці пооткручував, поміняв, поставив і потягнув. Ну це, в принципі, там, де немає де проїхати. Є же ж це для малих господарств, це шикарна штука. Так, це ось теж приблуда ця, ну, як вона, балочка ця. Теж дуже удобно. Сразу на місці на тракторі її поставив, отрегулював, оцентрував. Потім тільки приїхав, тільки чикс. І є так, пальчик. Пальчик тут, наче дивлюся, великуватий. Але головне, щоб там, де яблуко трактора, щоб воно тут крепко стояло. Так, теж два положення для вищого і нижчого. Ну, там, як і на тракторі, так само два положення. Це, кстати, дуже вигодно, коли 82-й. От на 82-й прям, ну, прекрасно. І по весу буде то, що надо. Прям реально, в мене навіть New Holland, можна так сказати, розгрузиться, коли там будемо працювати по кукурузі, там по соняшнику даною бороною, то якраз то, що треба. New Holland, наприклад, буде зайнятий там з оприскувачем чи ще може на якихось роботах. А МТЗуха може вчепити і шурувати. Ну, на цей раз на пшениці то буду працювати я New Hollandом з даною бороною. А МТЗуха воно вже із лієчкою буде працювати. Так, стоечка. Це все відкидається, все на этих. Та блін, клас. Кстати, похоже, як у нас на сівалки. Так, щось ударене, бачу. Десь, мабуть, на погрузки. Так, ротаційна. Так, дивіться, номер, все як положено. Так, а вага 890 кг. В принципі, получається, у нас культиватора того генерала у нас 945, але він же ж широкий, то есть для МТЗух його просто козлить сильно. А з оцею бороною, я думаю, буде справлятися дуже шикарно. Кстати, я взяв обратні клапана на циліндр, так що буду опускати медленно. Так що, ну так от, в общем, стоечка на пружинах. Надо собі затягнув. Ну, побачимо в роботі, як воно буде працювати. Да, конечно, я не завидую, це хто собирає, це поки місь поскручуєш. Скільки времени.
Поки хлопці загружають, зараз я вам покажу, що тут по стану озимої, що у нас відбувається. Просто гляньте, яка тут корочка. Ну ось, гляньте. Все в тріщинах, тут белебина. Вітер видуває, все на світі. І, в принципі, ротаційна борона справляється повністю. Трощить цю всю корочку і заділує селітру. Ну, зараз я вам покажу, як воно виходить. Ну, а пшеничка от така от померзла, звісно. Покущиться вона не покущилася. Тут з осені було дано 100 кг нітроамофоски і дається зараз 100 кг карбоміда. Карбомід, дивіться, кстати, ось така от фракція цікава. Так що так от.
So bright, I can feel the rays. My lungs feel tight, I could barely breathe. Sleepless nights waiting for the day. I wanna be strong, wanna be brave. Bloody hands wrapped, covered up in tape. I might not be the best, but I never break. I will not surrender, I am a contender. I gotta be strong, gotta be brave. Lights so bright, I can feel the rays. My lungs feel tight, I can barely breathe. Sleepless nights waiting for the day. I wanna be strong, wanna be brave. Bloody hands wrapped, covered up in tape. I might not be the best, but I never break. I will not surrender, I am a contender. I gotta be strong, gotta be brave. There's moments in time where you gotta step up, be courageous and grind. When you come face to face with the fears that you have, do you cower or shine? Today is the day, make a change to my life, I think it's about time. I won't let fear hold me back anymore from me getting what's mine. I'll change my brain, my thoughts. A new game, new rules, my laws.
Їду я оце думаю собі, а що по це СЗшкою сюди залетіть? Вона і так це бідолашна пшеничка. Це б її геть покромсало б, і все. Вона не покущилася нічого вообще. Задубасило б геть. На тому крапка. А так хоч ось без травм, все прекрасно. Ну будемо бачити, буде толк, не буде толк, все одно воно покаже. Як не крути.
Вийшов вам якраз тут показати, як тут уже, як в середині поля, можна так сказати. Значить, гляньте, як вона ниряє. Ось глибина. Так, сантиметрів 5, наверное, железно є. Тут я ж скинув скорость і гляньте, воно виходить вже не так ефектно, як коли стоїш. А так, в принципі, корочка зірвана. Добрива перемішується з землею. Листя оце трошки його, як то кажучи, розчехляє. А те, що погане має одгнить, то воно якраз його і одриває. Наприклад, ось, дивіться, ми можемо наблюдати. Прекрасно. За колесами, ось тільки, бачите, лапки ниряють, я не знаю, може треба, бачите, ну навіть прокручується. Може треба затягувати оцю пружину, але воно ж не дасть внизу вже там. А так, в принципі, стоечки всі грають. Доволі так неплохо, неплохо. Але мені мало ходу. Якби більший ход ще був. А так, в принципі, нічого. Подобається. Так, брательник воно розкидає. І я буду перти. Так, маленькі колеса якраз получаються між рядочками. Все виставлено чотенько. Ну, фон поля, в принципі, задовільний. Це, мабуть, найкращий ріпак, який в нас був. А далі буде видно.
Летить таке ззаді, аж шумить. Отака віч. І корочку вона збиває. В общем, нормальна така вещь. А як вона буде, допустимо, уже в такій фазі, оце вже будемо бачити. Так, ну що, певну кількість ми зробили. Попрацювали по пшениці. І зараз я вам покажу різницю, де ми вносили, де не вносили карбомід. Ось. Ось, бачите, на краю, яка пшениця страшенна, це там, де не попало. А не попало і за те, що брательник думав, що у нас вилетів циліндрик, і він ото без отходжування края робив сразу заход, думав, що все буде нормально. А воно, оказується, не захватило, не попала кількість, яка потрібна, от і все. А де попав карбомід, там і результат. Значить що, дивіться. Все, заходжу, де я пройшов ротаціоночкою. Це крайній тут проход. Вертався якраз сюди на себе. І покажу вам, що у нас відбувається. Значить так, пройшов я оце так. Бур'янець ось не весь вирвало. Його навіть ось не вирвало. Ось теж є, теж є. Тобто отаке вже воно не бере. Гляньте, не бере. Ну, зато побачимо, як воно покаже в бункері. Мені оце саме цікаво. Чи є плюс в цьому, чи немає. В общем, якось так. А тут що? А тут і вириває. І тут вириває. Тут ось не вириває. Так, освободило від землі, в принципі. Тобто воно легесенько витягнулося. Не знаю. Не знаю, все теж таке вже не бере. В общем, і для себе буду знати фазу, яку треба працювати по кукурузі, наприклад, там, чи по соняшнику. Ну, в общем, туди і обратно я робити не буду. Не бачу в цьому ніякого сенсу. Так, і перейдемо ж сразу, де не оброблялося. Так, це ще оброблялося, сюди не оброблялося. Тут уже сразу видніше, що більше є бур'янців. Є такий момент. Єсть. В общем, для себе. Ну, пшеничка, в принципі, підтягнулася, донизу гірша, наверх краще.
Там, де більше перекриття вийшло карбоміда, взагалі пшениця гарна. Ну, в общем, будемо далі кормити, вносити препарати. Тут ми будемо вносити від компанії Corteva. Це в нас 3 буде фунгіцидної обробки на даній пшениці. Хоча ми ось буквально вносили, але ще поки я не бачу дії, ще воно не відпадало. Ось дивіться, є. Я не знаю, що це таке. Ну, я не агроном, я в болячках я не розбираюся, що воно, як, до чого. Ну, треба, бачу, вчитися вже на своєму. Так, пшениця, в принципі, по два в основному пагона, є по одному, є деякі по три. Ну, разна є, дуже разна. Вилазить саме тут де-не-де соняшникова падалиця. Ми її приберемо і все. І хай собі росте. В принципі, по своїх можливостях, що ми їй зможемо дати, то ми дамо. А ви наблюдайте, що ми будемо вносити. Так що дивлюся для себе, треба працювати більш такими туманними, а не вітровими форсунками. Туманні будуть більше давати ефект на рослинку, бо ті вітрові, в них крупніша крапля і толку з нього ноль, як на мене. Так що так, все, печу додому, продую повністю цей апарат, бо це ж треба тут пилючку, оце все діло поздувати, щоб воно було чистенько і гарненько. Так, оце все діло прибрати. Ну, бачите, летіло так добряче на нього. О, все. Ну, поїхали. Дякую, що переглядали дане відео. Поставте лайк в будь-якому випадку. Подобалась вам оця робота чи не подобалася, а поставите лайк для мене. Все, всім пока.